Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні у нас двадцять друге травня двадцять четвертого року і вирішив поділитися своїми думками по Сумській області. Ну, просто тому, що я бачу, що таке вже було. Другий тиждень вже у нас ведуться розмови про те, що росіяни підтягують свої сили до кордону із Сумською областю. Причому це заявляють в основному військові, тому що українська пропаганда, звичайно, про це нікому і ні, ніколи не розкаже. Паралельно з цим ми бачимо, що оборонні фортифікаційні споруди в Сумській області будуються приблизно так само, як і будувалися в Харківській області. І я вже публікував на своєму телеграм-каналі оті гори оборонних споруд, зуби дракона, які валяються по посадкам, і ніхто там нічого не будує. І ось сьогодні з'явилась дуже важлива інформація про те, що внаслідок нічного обстрілу на Сумщині без світла залишилось п'ятсот вісімнадцять тисяч домогосподарств. Ну, якщо хтось, можливо, не бачить аналогію, то я поясню, що у Харкові перед тим, як росіяни почали наступ на Харківську область, була абсолютно така сама ситуація. Русня спочатку розбомбила об'єкти критичної інфраструктури, підстанції, залишила область без електроенергії, а потім почала свій наступ. Зараз абсолютно аналогічна ситуація відбувається у Сумській області. Це паралельно з тим, що населені пункти Сумської області, які знаходяться на кордоні з Росією, кожного дня е, знаходяться під артилерійським, бомбовим, дроновим та будь-яким іншим можливим обстрілом. Тому, друзі, я вже казав раніше, але ще раз повторюсь, якщо у вас є можливість, краще на найближчий час виїхати із, ну, принаймні, двадцятикілометрової прикордонної зони. Тому що, як ви вже неодноразово могли бачити, тактика у росіян однакова. Вони спочатку все зрівнюють з землею, а потім вже починають займати певні позиції. Тому не треба грати в лотерею зі смертю і подумайте про своє життя та життя своїх близьких.